1400 гривень за лот 40 упаковок. Це в нас будуть капронові колготки чорного кольору, 60 ден. Вони у нас будуть з візерунками. Буде ось такий візерунок, леопард такий. Вони в нас дуже міцні. Носочок буде також зміцнений. Ось така в нас тут резиночка, не будуть сповзати, будуть. Ще в нас вона тут шортиками йде, бачите? Ось такими. І ще буде візерунку такому рубчиком. Ось таким. Всі вони в нас 60 ден чорного кольору, 35 гривень за упаковку будуть. А розміри будуть від S буде 10 штук, M 20 штук і L 10 штук. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.